Я вам хочу сказати, та заява про те, що мною чи Мартою Іванівною, чи взагалі правлінням облспоживспілки розроблений якийсь план забудови, це є відверта нагла брехня. І в сьомому-восьмому році вже звучало про те, що земля тут вже, хлопці, поділена, і облспоживспілки тут не буде. І в дуже високому кабінеті, коли я був головою правління, мені сказали: «Чоловіче, тебе там не буде скоро головою, і ринку вашого там не буде. Ми ту землю вже давно визначили». Але тільки завдяки тому, що ми де в багатьох питаннях підтримуємо один одного, тільки завдяки тому, що я завжди так казав і продовжую, що ми є разом, ще не вибили нам тої землі. Якщо тільки ми почнемо з вами сваритися, якщо ми тільки будемо говорити одне, а робити друге, або ви так будете робити, ту землю заберуть.
Питання про створення комунального ринку вже висить приблизно півроку. За півроку, окрім самої назви двох слів, ніхто не надав ніяких даних. Тому, можливо, я припущу, що комунальний ринок і мав би якусь перспективу, і це, можливо, було б десь щось краще, але це все можливо, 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 знову ж таки. Ніхто не обґрунтував, що це буде краще. Що ми маємо на сьогоднішній день? Рішення міської ради від лютого місяця вас фактично кинули. Тому що ви на сьогоднішній день в підвішеному стані. Договір оренди землі з облспоживспілкою згідно рішення розірваний, лишається ще судова інстанція, яка буде розглядати, але ваші інтереси в першу чергу не захищені. Я переконаний, що для того ми й сидимо, щоб захищати ваші інтереси. І я, як член постійної комісії, буду завжди застояти на розвитку підприємництва. На сесії, яка буде 30 числа, я буду наполягати на захисті ваших інтересів, на те, щоб була стабільність і щоб ви могли спокійно здійснювати свою господарську діяльність. Ми, як міська влада, будемо робити, ну, прихильники ваші, да, на ваші позиції, які ми більше стоїмо, будемо це робити по максимуму, щоб рішення скасувати попереднє. Але, розумієте, є все ж таки, наголошу і повторюся, що групи депутатів, структури різні, тому нам потрібна так само ваша підтримка. Я прошу, прийдіть в міську раду, висловіть свою думку, висловіть свою позицію. Я переконаний, що навіть ті депутати, які досить негарно зробили, тому що, послухайте секундочку, в січні місяці, коли ви приходили під час розгляду цього питання, воно не пройшло. Коли ви не знали, що це питання попадає на лютневу сесію, воно тихенько пройшло. Тому я прошу, захищаючи спільно ваші інтереси, прийдіть і допоможіть нам проголосувати в ваших цілях. Дякую.
І на півдесятої, будь ласка, з сім'ями, з продавцями, навіть на 9 годин, так, Ліля? На 9 годин, на півдесятої зберетесь. Сім'ї, продавці, всіх за шкірку і до міської ради. І будемо допомагати депутатам прийняти то рішення, яке нам потрібно.
Поки ми не можемо цього проконтролювати, поки нема гарантій підприємців, які працюють на спілку, звичайно, що самооборона буде категорично, ну, стояти на стороні підприємців, яка їх буде їх позиція. Але знову ж таки, приїхали ми трошки з іншого питання, тому що до нас знову ж таки неодноразово звертаються люди з заявами, і не тільки підприємці, до речі, з ринку, про порушення, корупцію в роботі облспоживспілки, конкретно заступника прізвище Гоголь.
Самі підприємці, яких там, наприклад, от запросила облспоживспілка, тому що, ну як, вони говорили там в рупор: «Приходьте всі». Ну, нас декілька там людей прийшло, скажімо так, які мають протилежну точку зору, але навіть нас послухати не захотіли. Але з того, що, наприклад, поки ми стояли саме серед людей, люди навіть не розуміють, що земля належить громаді міста. Люди вважають, що земля належить облспоживспілці. Люди не розуміють, що це просто прокладка, посередник. Наприклад, те, що пропонує пан Вега, він каже, що оплата при комунальному унітарному ринку буде до 30 гривень один квадратний метр. Тобто, якщо взяти, чому би підприємцям було це не послухати? Невже це людям не цікаво? І чому така думка, що обов'язково нас мають комусь продати? Ну, ми ж не є якоюсь валізою без ручки.
Я не знаю, чи не підкуплені ці люди, чи що. От просто от людина біля мене стоїть сьогодні, жінка, і каже, я говорю, нас тягають по судах скільки часу, а ви хоч би заступилися за нас на зборах. Ми платимо свої гроші на адвокатів, нам нерви псують, а ви самі хочете судитися. Як ми можемо зараз сказати, що ми хочемо облспоживспілку, якщо вони нас тягають по судах?
Було вказано облспоживспілці в місячний термін розробити реконструкцію ринку Завокзального, де повинно було б вказуватися ширина проїжджої частини між контейнерами, глибина, все, і які мають бути контейнера. Він до цієї пори не зробив. Хоча він кричить всюди, на сесіях, що в нього є схема. Схема повинна бути погоджена з пожарниками, з усіма. Але він цього не робить. Це він не виконує рішення міської ради, сесії депутатів. Це своє свавілля. Він розуміє, що він хазяїн, що хоче, та й робить.